Виконуємо номер 1115 із підручника Алгебра 7 та номер 52.14 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Виразіть із рівняння 5х додати y дорівнює 7 змінну y через змінну х. Приступаємо до виконання. Змінна y буде дорівнювати 7 в правій частині, 5х переносимо в праву частину до 7. Змінюємо знак при цьому на протилежне. Отримаємо 7 відняти 5х. Записуємо відповідь. 7y дорівнює 7 відняти 5х. Ми виразили змінну y через змінну х. Номер 1115 із підручника Алгебра 7 та номер 52.14 із підручника Математика 7 виконано.